Що буде, якщо не платити мікрозайм у дві тисячі двадцять четвертому році? І так, друзі, сьогодні така тема відео. Е, В закріпленому коментарі буде моя лічка на Телеграм. Кому надо, пишіть. І так, перше. Дзвінки, СМС про борг. Тобто на ваш, на ваш номер буде телефонувати і казати, що у вас протермінування і так далі. Будуть скидати вам смс-ки. Також будуть пізніше, коли протермінування буде більше, там більше неділі, чи може навіть от пару днів починається, будуть дзвонити вашим родичам, чи батькам, наприклад, чи колегам, якщо ви номера вказували. Якщо ви ставили застосунок е, п- типа МФО, то будуть, е, то ваші номера вже в МФО є, будуть дзвонити е, по вашій телефонній книгі. Так, далі. Номер два. Листи про місць, по місцю прописки. І так, друзі, е, то есть, навіть якщо ви не живете там, туди буде приходити лист. Тобто, раніше, як приходив лист, було написано боржник і так далі. Зараз вони так бояться робити, просто приходить лист, ви його відкриваєте, і там е, на А чотири бумаги написано, що ви такий-то, такий-то повинен е, гроші компанії і так далі. Тобто листи, це понятно, я думаю. Номер три. Створення груп в Viber або меседжері. І так, дивіться, ну це вже не так часто, як раніше було, але все одно таке є. Можу створити групи, групу в Viber і подобавляти туди, наприклад, там, батьків ваших, чи родичів, чи знайомих, е, і створити чат, типа, такий-то, такий-то повинен кошти, типа, е, збираємо там, наприклад, на, йому на операцію чи ще щось. Ну, коротше, як кажуть, фейки будуть створювати. Тож це неприємно. Якщо таке буде, то пишете скаргу в ен бе у. Скріншоти обов'язково. Так, номер чотири. Автодозвін по вашому номеру. Тобто компанія може, е, по закону заборонено, але вона може взяти ваш номер і через програму кинуть ваш номер на автодозвін. Дзвіночки можуть йти кожні десять-п'ятнадцять секунд навіть. І так далі. Тобто, і можуть на цілу ніч даже поставити. Тоже, якщо таке є, фіксуйте це автодозвін і пишіть скаргу в ен бе у. Так, номер п'ять. Перепродаж займу до колекторської компанії. Так, об'ясняю, як це. Тобто ви брали займ, наприклад, в Moneyveo. Ви не заплатили, бо у вас не було коштів. Пройшло время, вам приходить смс-ка, наприклад, на Viber або на телефон, або даже лист, що ваш займ був перепроданий колекторській компанії. Що це значить? Це значить, що Moneyveo вам вже телефонувати не буде, ваш борг в колекторській компанії. З ними потрібно тепер домовлятись. Но тут не стоїть переживати, це не дев'яності, колектори не страшні. Це ті ж самі дзвонілки, тільки друга назва компанії вже, тобто колектори.
З ними домовляєтесь вже про списання відсотків і про закриття. Кажете, я не платив МФО і не заплатю вам, так що давайте домовлятися. Ну, кажете, давайте тіло плюс тисячу накидаю і закриваємо. Трошки вони подумають, поморозяться і согласяться. Если, если, е, вообще хочете за тіло, просто подовше подождіть, як кажуть. Може бути ще такий варіант, що е, займ перепро... не перепроданий колекторській компанії, але колектори дзвонять. Як це виходить? Компанія е, заключила договір, працює з колекторською компанією. Тобто е, компанія МФО працює з колекторською компанією. Вони дзвінки не ведуть з вами, а дзвонять за займ колектори. Займ ще знаходиться в МФО, але розмовляють про займ колектори. Тобто вони кажуть, ось нам компанія сказала таку суму, ми дзвонимося, вам кажемо, давайте закривати за таку суму. Я думаю, це понятно. Так, номер шість. Подача позову до суду. І так, друзі, я думаю, це вже не секрет, що МФО подають в суд десь із середини дві тисячі двадцять третього року. Поки що точної інформації і статистики, які іменно компанії подають, немає. Тобто немає такого, що ось компанія, наприклад, Монетка сто процентів подає. В некоторых случаях подають, в некоторых не подають. Не знаю, на що це впливає, чи тіло займу, чи яке протермінування. Ну, щоб ви знали, що таке є вже, подають до суду. Якщо на вас подали в суд, пишіть мені, будемо щось рішати, як кажуть. Номер сім. Блокування рахунку по виконавчому напису. Ну, це, я думаю, вже не стара інфа, я думаю, ви все це прекрасно знаєте. Якщо вам заблокували рахунок, можете перевірити це в Дії. Ой, заблокували, да, заблокували рахунок по виконавчій, по виконавчому напису. Заходите в Дію, дивитесь, який виконавчий лист там, хто це все зробив і так далі. І просто його відміняєте. Є документи, заповнюєте їх, відправляєте до суду і його відміняють. Но по новому закону зараз, навіть якщо карта блокується, там, якщо я не помиляюся, сума до чотирнадцяти тисяч гривень, якою можна користуватися. Навіть якщо карта заблокована, чотирнадцять тисяч в місяць, ви можете користуватися цією сумою. Якщо ви не можете користуватись, просто треба буде заяву знайти, згідно нового закону, заповнити і відправити в банк.